Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Ко-ко. Це сніданок з 1+1 в прямому ефірі. Сніданок в буквальному сенсі, як обіцяли. У нас понеділок, а понеділок – це канапка.
Так, канапка понеділкова, накладанець понеділковий, бутерброд.
Все просто. Накладанець, обожнюю це слово, так.
Як хочете називайте, так, купа різних синонімів, але суть одна. Ми нарешті поснідаємо зараз.
Нель.
Сніданок справжній у нас зараз буде.
Я тобі зараз, значить, розкажу секрет, дуже простий і суперпоживної історії. Яйця з рибою, по ідеї, або з рибними історіями – це взагалі одна з класичних історій поєднань. От, я зараз, фактично, зараз спробую виделкою, воно краще буде. Просто так от пожмакую, поколопуцую яйця, щоб у нас були вони основою нашої начинки. У нас же накладанці, от, тому має бути така єдина маса. От. Яйця, до речі, не завжди зручно це все отак мішати. Краще дійсно виделкою. У мене інколи ложкою виходить, але зручніше, звичайно, виделкою це робити. От. Є, звичайно, у кожній родині людина, яка любить отак от місити яйця. От, завжди її призначають на це. От можемо подивитись на рецепт зараз, щоб ви просто розуміли, що ми готуємо. От, рецепт дуже простий, але тут треба пройти певні етапи, знаєте, як кажуть, певні етапи життєві фактично під час приготування сніданку. От, ви бачите, зелена цибуля на смак.
Все роздробили якраз, знаєш.
Да, слава Богу, господи. Дивіться, а от те, що не роздробили, я зараз ні з'їм.
<laughs> Як в дитинстві, знаєте, коли мама готує, ти підбігаєш і шматочками просто вихвачуєш. А ти вже ж дорослий, можеш собі дозволити просто сам.
Тунець, тунець. Нарешті, я її виріс для того, щоб собі дозволити це. Більше в мене приводів немає. Цибуля. Трошки, дивіться, я не всю. Це ж ранок все-таки, знаєте.
Ну та, давай трішечки.
Бо це його. Так, значить, гірчиця. Нагадаю, це у нас основа нашої... О, слухайте, щоб, дивіться, щоб часу не гаяти, воно вже... Ага.
Прогрілись?
Та трошки вже щось там, да. Так, і сметанки нормально так покладу.
Ми просто зараз трішечки на сухій пательні, без олії, ми собі підігріємо або підсушимо хлібчик, я би так сказала.
Угу. Ага. Хай прогріється просто. Хай прогріється. Так, зараз оце все я перемішую фактично. Це все перемішую. Я думаю, що поступово вже я просто покладу, щоб хлібці наші теж вже починали нагріватися паралельно з пательнею.
Тушувались, так?
Бачите, яка вийшла оця вся історія? А?
Так, слухай, ти мішай поки що, я покажу декілька привітань від наших глядачів.
Клас.
Нам ось написала Лілія Паламарчук. Добрий ранок, хочу привітати свою донечку з днем народження. Їй сьогодні виповнюється 8 рочків, бажаю їй мирного неба. Правда, пані Лілія не написала, як звуть донечку, а ви нам взагалі так пишіть деталі якісь, чим ваша дитина займається.
Шкода. Пишіть. Приємніше ж буде.
Ну, бачу такі світлини, знаєш, як професійні, можливо, юна фотомодель, може й таке бути. А ще ось одна глядачка з Харкова, якщо я не помиляюсь, Сьогодні, після того, як Олена Квітка давала погоду і розповідала про погодні рекорди, хоч і в Києві зафіксовані, але тим не менш.
Ага.
Ну, от там в 1999 році було цього дня плюс 10. Подивіться, будь ласка, на Харків зараз. Так, тут, звичайно, ще лежить сніг, але нам от глядачка, пані Анжеліка Бусінка. Отак, Анжеліка Бусінка нам написала, що пише: Харків, у нас ось така краса, мабуть, вже квітень.
Анжеліка Бусінка, прекрасно.
Друзі, ви бачите, підсніжники почали з-під снігу вилазити. Не квітень, це в Харкові, так, не квітень, звичайно, тільки кінець січня, але тим не менш погода справді так скакає, тому змінюється.
Ого, це чекай, Харків? Ого. Просто шкода, що ще вхурделить, і, знаєш, і потім підсніжники як не було, потім нова хвиля підсніжників.
Так, ну, прикриються снігом знову.
Ну, то вони ж підсніжники.
Так. Дивлюся, що ви нам пишете стосовно слова загадки, яке ми сьогодні у вас запитували. Знову тут у нас Харків сьогодні активізувався. Вітання з Харкова, знову з Харкова, Ромни, традиційно Сумщина, Хмельниччина, Черкащина, Каліфорнія.
Ага. О, Каліфорнія прокинулась.
Ввечері в себе дивиться традиційно сніданок. Вам вітання. Ворзель, Макарівка, Кременець, Бахмач. Боже, друзі, ви нам звідусюди пишете. Запоріжжя, Кропивницький, вітання з Сум, з Новоставщини. Десь бачила коментар стосовно слова загадки сьогоднішнього дня. Боже, і тепер не можу його знайти, загубила.
Ану. У нас таке слово сьогодні складненьке, до речі.
Так, придзигльованка.
Придзигльованка слово, так.
Ну от пан Віталій Пахолюк, наш постійний глядач.
Так.
До речі, пане Віталію, напишіть нам, будь ласка, звідки ви нас дивитесь.
Ага.
Дайте нам трішечки якихось деталей про себе, тому що відчуття вже насправді, що ви наш такий близький родич. Ми кожного ранку ваш коментар обов'язково бачимо в інстаграмі, ну вже хочеться якось познайомитися ближче. Ви пишете, що придзигльованка – це вертушка або вертлява жінка. Ну, тобто щось, придзигльованка – це вертушка або вертлява жінка.
Це ж ще раз ще прослухав. Так.
Ну, тобто все те, що ми, так, те, що крутиться, ну, бачиш, дзигля, дзига, ну, мабуть, так.
Вертлява жінка? Це те, що я подумав? Вертлява, типу, активна дуже? Чи на гречку?
Так, зараз, зачекай, зараз ще подивимося.
Ні, ну це цікаво.
Десь я хочу знайти такий цей коментар, де ви нам писали про те, що, ну, знову таки, вертка або вертлява жінка, пише нам пан Ярослав.
Ви ж уточніть, що ви маєте на увазі. Так, я вже прикрашаю. Ну. А, ну це мається на увазі все-таки активна, так, активна, активна.
Так.
А то, знаєте, тут...
А ось пишуть: привіт з Полтавщини.
Ага.
Придзигльованка – це означає вертка, вертлява дівчина чи жінка. Наприклад, придзигльованки журились, що нікому вже підморгнуть. Отак.
Ага, все-таки є там контексти, є.
Клас. <laughs> Є-є-є.
Нельочик, підходь, я тебе пригощу вже.
Вже все готово? Ой, боже, яка краса.
Вже все готово. Так. Welcome. Welcome.
Так.
Так, це накладанець з начинкою, з яйця, тунця, млинця, хотів ще сказати, і всього ця, і сальця.
Боже, теплий.
Нема там сальця і млинця, є тунець, є яйце, є гірчиця, сіль, є зелень.
І є зелень.
Куштуємо.
Так, ну давайте пробувати.
Поживно дуже.
Оп.
Я кажу так цьому накладанцю. Це супер смачно.
Смачно. Ідеальний сніданок. Швидкий, поживний, готується класно, легко, просто спробуйте.
Смачного.
Дуже смачно.